Василь Симоненко – поет різноманітний. Щоб підтвердити цю думку, я зацитую три невеликі уривки із його трьох віршів. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Світ який мереживо казковий, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не пересилить мій народ. Справді, Симоненко різноманітний, але усі вірші, які ми щойно почули, здається, написані тепер. Особливо ці останні два рядки «Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд». Василь Симоненко восьмого січня святкував би дев'яносто років, але вже давно його нема на цій землі. Наш краянин, а все-таки справді краянин, бо народився в селі Біївці Лубенського району, як він казав, у тому селі, яке біжить побіля дороги з Полтави до Києва. Ходив Василь Симоненко у свою біївську школу, а з восьмого класу починаючи, долав дев'ять кілометрів у Тарандинці і дев'ять кілометрів повертаючись назад. Учився дуже добре. І коли ви поїдете в Тарандинський музей, а це шкільний музей Василя Симоненка, де дуже багато меморіальних особистих речей, і парта, і заява, написана його рукою, і зошит, ви пересвідчитеся, що справді в нього була ну, така непереборима тяга до знань, здобути освіту, сказали б ми по сьогоднішньому. Згадують, що зима люта неймовірно, все позамітало, прийшли вчителі до школи, дітей немає, посиділи, вирішили йти. Раптом відчиняються двері і вкочується якийсь такий сніговий клубок. Коли розмотали, подивились, це Василь Симоненко. Йому одному провели усі уроки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він вступив на факультет журналістики. Щоб ми розуміли, вступити в той час у будь-який виш було дуже складно. А на факультет журналістики, ну, майже неймо-, неможливо. Василь Симоненко сам, без будь-якої допомоги, на основі здобутих знань у Тарандинцівській школі вступив на факультет журналістики. І якщо його однолітки розпочинали поезію, розпочинали писати вірші ще шкільних років, згадуємо і Бориса Олійника, і Миколу Вінграновського, особливо Петра Засенка, особливо Миколу Сома, я кажу особливо Петра Засенко і Микола Сом, це близькі друзі Василя Симоненка, то Василь, наш полтавець, почав творити, перебуваючи уже у студентстві. Він входив до клубу творчої молоді. Він разом з іншими, зосібна з Аллою Горською, Почали розшуки, розслідування катувань, розстрілів людей у тридцятих роках ХХ століття. Василь Симоненко, як журналіст, був дуже справедливим. Як поет він був не тільки талановитим, але ще і відповідальним. Одного разу на зборах Павло Тичина запитав чи попросив розповісти автобіографію. Симоненко сказав: «Я українець, оце і вся моя автобіографія». Він був для цієї своєї батьківщини і батьківщини справжнім сином. Василь Симоненко мав таку незвичну статуру, він був дуже гарним на вроду, і це відзначали всі. З вашого дозволу я зацитую різні спогади, з яких вимальовується ну, портрет Василя Симоненка. Того Симоненка, який прожив своїх всього двадцять вісім років. Худорлявий, аж кострубатий, середнього зросту, чорночубий, з помірною засмагою та по-сільському зачесаною чубриною у благенькому і вицвіленому плащику, мав по-чоловічому чоласте обличчя з гострими випуклими крізь землисто жовклу шкіру жовнами. Вдумливий був, спостережливий, серйозний. З-поміж інших його виділяло хіба характерне полтавське ель та ще іронічність, найперше стосовно себе самого. І з ним не можна було сперечатися. Не висловлював квапливих напівдумок про все, подумав, і там, де інші багато ясно говорили, мовчав. Уперто, насуплено дивився в корінь, і сам, наче корінь, вийшов з землі з органічною любов'ю до неї і до свого селянського роду. Василь Симоненко побачив свою першу збірку, єдину прижиттєву «Тиша і грім». І, як згадує Петро Засенко, коли Симоненко тринадцятого грудня шістдесят третього року помер, то до нього в Черкаси на похорон вирішили поїхати багато хто. І Тамара Коломієць була, і сам Петро Засенко був, і Біленко, і, і Ліна Костенко, і інші при інші. І це було таке, знаєте, от поле, зима, грудня з снігом, і кілька могил, з-поміж них ще свіжа Василя Симоненка. І коли хтось із присутніх хотів покласти в домовину книжку «Тиша і грім», то Петро Засенко підійшов, забрав і сказав: «Ми залишаємо собі грім, а тишу передаємо Василеві». Окрім поезії, Василь Симоненко писав і прозу. Сьогодні відома його збірка «Вино з троянд». Поговорюють, що вино з троянд він власноруч приготував своїй майбутній дружині Люсі чи Люсьєн. У Василя Симоненка був син Олесь. Зараз у Канаді мешкає онука Мирослава, яка дуже багато допомагає Збройним силам України. Вона передала значні кошти на озброєння для українського війська. Василь Симоненко ще залишив по собі невеликий щоденник, який назвав «Окрайці думок». Я зацитую буквально кілька фраз. «Немає нічого страшнішого за необмежену владу в руках обмеженої людини. І ще, що найбільше болить? Нещирість друзів. Василь Симоненко – поет, Василь Симоненко – прозаїк, Василь Симоненко – мемуарист, Василь Симоненко – журналіст, Василь Симоненко – редактор, Василь Симоненко – полтавець за народженням. Але найголовніше – Василь Симоненко – людина. Ти знаєш, що ти людина, питав він нас усіх. А він був справді людиною, тією людиною, яка жила для України, яка жила Україною і ніколи не терпів несправедливості. Оцей, знаєте, низький больовий поріг несправедливості, певно, і зіграв важку е, так, роль у його долі, долі, яка відвела всього двадцять вісім років. Попри складність долі, попри складність умов життя, Симоненко шістдесятник, Симоненко поет залишався оптимістом. Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжості нив. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив.